Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з Чернівців. Ну що, от ми і дочекалися з вами День усіх закоханих, День Святого Валентина. І мій ранок почався з того, що неймовірно яскраве. Після тих мінус 10-12 градусів морозу ти відчуваєш, що явно стало тепленько. І сонечко поцілувало мене в щічку, піднявся настрій, і була причудова, правда, причудова посмішка. І перше було побажання усіх привітати з цим чарівним святом, адже це дійсно свято кохання і любові. І моє побажання було ось таке, яке я бажаю сама собі. Я бажаю усім нам, щоб кохання і любов до всього, що нас оточує, було в нашому житті. Це ж саме головне, адже життя – це любов, Бог – це любов, Всесвіт – це любов. І коли ти не наповнений почуттям любові, ти ніколи не будеш самодостатньою людиною. Ну, про це можна говорити безкінечно. Репортаж до Дня Святого Валентина із локаціями я вам вже робила. Розповідала, що Святий Валентин був реальною особою десь в IV сторіччі нашої ери в Римській імперії, коли імператор Римської імперії вів запеклі війни, і він просто не дозволяв своїм солдатам, своїм воїнам вкладати шлюби. Але хлопці закохувались, життя мало продовжуватись. І, звичайно, що знайшовся ще священник, святий Валентин, який таємно вкладав шлюби закоханих. Коли про це дізнався після наклепу імператор, то його заарештували, кинули до в'язниці. Але не знав імператор, що священник був закоханий у доньку, скажімо, по-сучасному директора тюрми. І він написав їй лист Валентинку з визнанням у коханні і підписав «Мій твій Валентин». Ось так і виникла традиція святкувати День Святого Валентина і дарувати один одному сердечки. У мене сьогодні чарівне сердечко на лацкані, зазвичай воно жовто-блакитне, сьогодні червоне, яке мені прям таки вчора відклала усі справи, зробила моя неймовірна подружка, майстер валяння Вірочка Окунєва. І я залюбки його одягнула на себе, тому що це настрій, звичайно, червона помада на вустах, домінуючий червоний кольор. Хотіла одягнути циліндр, але подумала, що це для чернівців, напевно, буде занадто епатажно. Тому в варіанті саме червоно-чорного наших кольорів, так само прикраси такого ж типу, ну це вже ми роздивимося на виставці, кому цікаво. Я хочу розповісти про події, які в Чернівцях, і показати по ходу, поки я буду рухатись по Кобилянській, що відбувається в Чернівцях на День Святого Валентина. Чесно кажучи, очікуючи, що така тепленька погода і гарне сонечко, я думала, що на Кобилянській буде просто вир подій, тому що в мене ментально ще Львів у голові, і я знаю, що у Львові там гей-гей-гей-гей-гей. В Чернівцях доволі лагідно і спокійно. Принаймні, ви знаєте, це непогано. Для релаксу, для ментального відновлення однозначно. Я хочу висловити свої емоції після вчорашнього виступу гурту, скажімо так, вокальної формації, вони себе називають, вокальної акапельної формації «Пікардійська терція». Що це було в театрі?
Це був такий український рок-н-рол, що годі казати. Я знімала прямий етер і, на жаль, після пару хвилин він вимкнувся. Я так зрозуміла потім, що це захист авторських прав. Але не жалкуйте, тому що в мене є 3 по 10 хвилин записано безпосередньо на карту пам'яті. Поступово я цей подарунок для усіх. Нехай це буде до Дня Святого Закоханих і до початку весни викладу крок за кроком, не все одразу. Ну, щоб не було присмаку такої, знаєте, сильної насолоди. Step by step, міксуючи, дозуючи з іншими подіями. Поки що я в Чернівцях і чернівецький вайб буду вам передавати. Привіт-привіт. Це було щось неймовірне. Запалили хлопці наживо, зал співав повністю. І вони кажуть: "Боже мій, Чернівці, ви що, готувалися до нашого концерту, що ви усім повністю", був повний аншлаг, усім театром співається, причому на різних мовах. Але ж пікардійська терція не врахувала те, що Чернівці мультимовні, мультинаціональне місто. І дійсно тут, ну, багато хто знає італійську, особливо якщо люди знають румунську, молдавську, то для них це не складно. Багато хто був за кордоном. І усі мови європейські для нас не є винятками. Це було чарівно. І, звичайно, патріотичні пісні, січові пісні, і старенький трамвай мій улюблений, і пісні «Кохання», і «Капелюх», пісні на слова Володимира Івасюка. І я сьогодні побачила репортаж від Наталочки Мороз. Вона виконує функцію директора меморіального музею Володимира Івасюка, що пікардійська терція, хлопці, їх було не шестеро, не сікстет, а п'ятеро в Чернівцях. Вони відвідували музей Володимира Івасюка, і Наталка їм провела екскурсію. Це так зворушливо, адже вони співають пісні Володимира Івасюка, а хто їх в Україні не співає, правда ж? І Володимир Івасюк після Чернівців поїхав до Львова, і ми знаємо, як склалася доля. Це фантастично. Концерти такі, як «Пікардійська терція», це must have, це те, що треба відвідувати. Але життя продовжується. І сьогодні, саме до Дня Святого Валентина, в художньому музеї буде виставка нашого художника, дуже знаного. Сьогодні виставка знаного художника, буковинця, чернівчанина Анатолія Житарюка. І вона буде відбуватися в художньому музеї. О 3 годині буде презентація, 15:00. І я якраз зараз туди поспішаю. Я впевнена, вона називається «Під знаком Ероса» і присвячена безпосередньо Дню Святого Валентина. Там буде виступати і Михайло Графов, його товариш, розповідати свої вірші, і багато-багато цікавих подій. А ще сьогодні я зустрінуся в галереї Штейнберга з Галиною Сологор. Це дуже творча мисткиня, і про це буде окремий репортаж. Там її персональна виставка, виставка «Квест». Ну що, мої любі, я буду з вами прощатися, зробимо маленьку екскурсію містом, і далі вже буде прямий етер по художньому музею. Дівчатка, я неймовірно вам дякую за вашу увагу. Усього найкращого і до нових зустрічей! Хочу подякувати неймовірно гостинній хінкальні з чарівними фотозонами.
I just called to say I love you. Call me. І ми рухаємось до художнього музею по Кобилянській. Локація до Дня Святого Валентина побільшало. Завжди з домінуванням червоного кольору нас вітає віденська кав'ярня. А ось і чарівна кав'ярня «Мрія», місце, де мрії здійснюються, так само тішить нас святковим декором. Кав'ярня «Мрія», місце, де мрії здійснюються. І поруч одразу картотека, яка змінила новорічний декор на декор до Дня Святого Валентина. Ось подивіться, які чарівні червоні акценти нагадують нам про те, що зараз свято. Картотека. Усіх запрошую. Чернівецьке маленьке Сан-Марко. Чим вам не Венеція? Ми бачимо, що весна наближається. Ось тут уже біля колишньої берізки ниви продаються букетики 40 гривень. Дякуємо вам. Усі підходьте на купунки. А наш двірник стоїть руки в боки, зробив свою справу. Як би мені хотілося йому ось туди декорувати сердечко. Це було б дуже-дуже умісно. А ось це книгарня на Кобилянській, де можна купити багато цікавих книжок про Чернівці, що я й роблю. І фоліант Марії Кирси, Чернівці, документальні нариси з історії забудови міста. Класика і магнітики. А ось це 100% гості міста. І чарівна наша паняночка чернівчанка, яка своїми ручками робить ось таку красу. Святом вас! Дякую, дякую. Приходьте, приходьте. Ось наші дівчатка, все можна купити, зроблено своїми ручками. Я завжди милуюсь. А по чому така малесенька?
50 гривень.
50 гривень, от комусь би подарувати. От дивіться, які це резиночки на волосічка. А ось, Боже, а це який красунчик по чому?
200. Ось.
Ой, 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 ой. Так, тримайте. Ну, от ви знаєте, навпроти Зозулі, біля кафедрального собору. Приходьте, все зроблено своїми ручками, дуже затишно і гарно. Святом вас, дівчата!
Дякую.
Ну що, мій візит до цієї неймовірної чернівчанки пані Марії закінчиться тим, що я накупила купу ось таких подаруночків і буду дарувати їх своїм друзям сьогодні на День Святого Валентина. Це не гірше, ніж будь-що. Тим більше енергетика зроблена власними руками. А це чарівна пані Марія. І ось такого собі гномика я купила і буду брати його собі в подорожі. Чарівна чернівчанка пані Марія, скажіть пару слів. Тримайте мікрофончик і кажіть, просто кажіть.
Ну, дякую дуже.
Від обличчя.
Дуже дякую. Щастя вам, здоров'я, гарного настрою мира і кохання, кохання, миру і спокою.
І кохання нам усім. Я дуже вам дякую.
До перемоги.
А ми далі продовжимо рухатись святковими Чернівцями з таким красунчиком. Па-па! І ось ми доходимо до нашої карети. Мені так хочеться, щоб тут була купа кульок червоних. Воно було б дуже органічно. Рухаємось далі. І ось ми дійшли до Ля Пасти і побачили головне серце Чернівців. Лунає марш Мендельсона і червоний хідник, янголики. Дуже креативно. З Днем закоханих нас усіх. Щастя, любові!